Всім привіт! Давайте сьогодні трошки поговоримо про CarPlay. У нас як він включається, давайте я вам покажу. Це менше зроблю, давайте взагалі виключимо, щоб нам не заважало. Значить, поставили ми CarPlay від системи Kramer Sino. Лінк буде в коментарях. Я вже його давно поставив, вже багато хто з Volvo Family Ukraine поставив собі по моїм рекомендаціям. Exit перемикаємося, заходимо в інтерфейс CarPlay і користуємося безпосередньо вже ним. Бачимо, що в нас музика грає, бачимо, що у нас тут Google, але ми можемо подивитися всі програми. Так, я додам, що я собі взяв без сенсора, я вважаю, що тут незручно ним, і в мене є для цього колесико, яким я все собі вибираю, і є голос. І голос мені дуже зручно. Я всі дзвінки роблю через голос. Телефон при цьому у мене лежить в бардачку, я його взагалі не чіпаю. Наприклад, Call Mom FaceTime. Якщо щось не розуміє, воно запитує, куди саме ми дзвонимо, тобто на цей чи на цей, і ми можемо зателефонувати. Наприклад, якщо хочу зателефонувати своїй сестрі, я кажу там Call Valentina. Все, телефоную моїй сестрі, ми можемо з нею порозмовляти. Якщо мені треба створити якусь швидку замітку, я також це роблю голосом. Якщо мені треба якийсь reminder зробити, щоб я там когось набрав, <laughs> сестра би зателефонувала, то я також це все можу зробити голосом. Якщо я користуюся картами, ну я зачасту зараз користуюся саме Google Maps, не знаю, чомусь мені з ним зручніше, то я також можу або вбити тут, сказати, куди, подивитися, куди я найчастіше їжджу і тут вбити, або голосом я можу вбити, ось він справа, праворуч. Ось. Або я це роблю найчастіше на телефоні. Давайте я вам покажу, як це відбувається. Тобто я беру свій телефон, телефон в мене підключити, музику зупинимо. Я беру, заходжу в Google Maps, наприклад, ставлю, там давайте якась там вулиця Київ. Ой. Київ. Київ. Зоопарк. Зоопарк. Ось зоопарк, наприклад. Хочу сюди поїхати. Я дивлюся, де воно зразу знаходиться. Я бачу, що це місце, куди мені треба. І я нажимаю відразу не Direction, а Start. Все. У мене там все вивелося, телефон я просто далі закинув, він мені не потрібен. Їдемо по тому, як нам підказує. Якби все дуже зручно, все класно підказує. Зручно музику слухати. Наприклад, зараз музика в нас не, ну, просто на паузі стоїть, так я скажу там Play YouTube Music.
Нам відповідає, просто дуже тихо все. І музика починає грати, просто із-за того, що вона на паузі, вона зараз не заграла. А так, якщо її навіть тут немає, якщо воно не знаходиться в цьому додатку, воно все одно його відкриє. Це зручно. Можна прослуховувати аудіокниги. Зручно, коли тобі в Telegram хтось пише, голосом іде відповідь, голосом можна відповідати. Тобто зараз воно не дає дивитися чати, але воно говорить, або ти хочеш new message, і голосом це все можна робити, або це можна кнопочками робити, тобто як тобі зручно. На налаштуваннях все стандартно. Можна вибрати фокус. У мене завжди dark, щоб воно було чорне і не заважало мені. Можна вибрати тему, яка тобі подобається. Можна вибрати, щоб арти були, і налаштувати Siri, як там потрібно. Тобто базові налаштування є. Ось так. Не знаю, мені дуже зручно, якщо взяти стандартну систему Volvo, цю, да, то есть там MyCar, класно це все є, там телефон, так, він теж непогано працює і теж добре, але якщо брати медіа, ну, не знаю, набагато зручніше, коли це в нас все. Так, звичайно, все працює. Ця система залишається, це ж додатково, просто в бардачку лежить. А так тут все працює і ми можемо користуватися як цим, так ми можемо користуватися цією системою. Тобто для того, щоб перейти, ми заходимо в AUX і переходимо сюди. Але не знаю, мені якось так сучасніше, дуже зручно, коли ми можемо їхати і бачити карту на весь екран. Я сама в такої дуже часто так катаюся і собі дивлюся на дорогу, і не потрібно от десь тут телефон чіпляти, чи десь його тут ложить, чи на коліно хтось отак їздить, це досить незручно. В цій версії з CarPlay це дуже зручно. Тому я б рекомендував би до встановлення. За 1200 раніше було, зараз хлопці кажуть 1800 гривень. Накладка сюди така нацепляється і становиться він сенсорний. Тобто він зараз сам по собі не сенсорний, але ставиться накладочка і він починає бути сенсорним. Я тестував, доволі добре працює, але ще раз повторю, ну не знаю, мені воно якось для моїх функцій, я не бачу в цьому сенсу. Тобто так зараз сидіть, тут клацать, і ти руку сюди кладеш, якось, ну не знаю. По юзабіліті в мене є питання. Це не той екран, який ось тут, як в нових Volvo, що тут все робиш. А так, все якби. Чомусь кнопочка була виключена. Тому ось так. Дякую за перегляд. Підписуйтесь і пишіть коментарі, що ви думаєте про цю систему. Потрібна взагалі вона чи ні.